Всім привіт! Сьогодні обзор на новий трактор ФАЙТЕР TY 254. Саме такі трактори з трьохциліндровим двигуном вперше заїхали цього бренду в Україну. Комплектація тут, звичайно ж, цікава, але є все ж таки у мене конкретне питання, які я особисто вважаю потрібно було вирішувати на стадії комплектування саме в Китаї. Що ж стосується самого бренду, у нас заїжджали такі трактори одноциліндрові, тобто мотоблоки на чотирьох колесах, але зарекомендували вони себе досить добре, тобто якість там була на рівні. Причому на досить високому рівні, особливо в тому сегменті тракторів. Імпортером цієї техніки є фірма Scout, яка і буде займатися гарантійним та сервісним обслуговуванням тракторів Файтер. Конкретно ця модель, що ви зараз бачите на екрані, на сьогоднішній день коштує 6600 доларів, тобто майже вписується в бюджетний сегмент техніки і знаходиться десь між кентаврами та більш брендовими тракторами, таких як Ловол, Джинма, Донфенги. І тут, звичайно ж, виникає закономірне питання, який функціонал та яка комплектація саме в цього тракторця. Тож давайте оглянемо, я вам детально все розповім. Також звертаю вашу увагу, що по ходу огляду я буду давати якісь свої коментарі, де я висловлюю чисто свою думку, спираючись на свій досвід. Ну а в кінці відео вже традиційно зробимо якісь висновки по моделі. Що ж, розпочнемо, як завжди, з коліс. Передні колеса мають розмір 6,5 на 16, диск нерозборний і передня колія має два положення – 1,20 м або 1,40 м. Змінити передню колію можна шляхом перестановки дисків зліва направо, справа наліво. Задні колеса мають розмір 11,2 на 24, диск вже тут розборний, і колія тут регулюється від 1,12 м до 1,50 м. Грузи ж на задніх колесах теж, як ви бачите, є в комплекті. Що ж стосується переднього моста, то він тут редукторного типу, або їх ще називають портальний міст. Також, як бачите, встановлено гідрооб'ємне рульове керування, тобто, як бачите, гідроциліндр тут встановлений двосторонньої дії. Ось так знизу виглядало місце акумулятора. Трішечки зекономили на металі, я б ще б пластину спереді оцю зашив. Ну і одразу давайте глянемо, як трактор виглядає знизу. І я б сказав би, тут все нормально, по крайній мірі на перший погляд. Розташовано все досить компактно і чудово закріплено. Зверніть увагу на гідравлічні магістралі. Не знаю, як вам, а особисто мені поки ще все подобається. Одразу ж давайте заглянемо з іншої сторони, і тут теж, відповідно, все виглядає цілком нормально. Тут навіть стоять муфти для зручнішої розкатки трактора, як на Сінтаї. І це досить цікаве рішення, хоча і розкатувати вам той трактор прийдеться, не знаю навіть через скільки років. Ну, але все ж таки про це подумали.
Капот, як бачите, відкривається традиційно спереду, тримається у відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Акумулятор встановлений 12-вольтовий на 100 Ах. Вимикача маси під капотом немає, що вже добре. Радіатор для охолоджуючої рідини досить великий. Розширительного бачка ж для охолоджуючої рідини тут немає. Розташування паливного баку стандартне, ємність 35 літрів. Та і, до речі, по самому капоту. Покраска цілком пристойна, виглядає все нормально, проводка теж більш-менш все зробили адекватно. Що ж стосується двигуна, це звичайний КМ385ВТ, атмосферний трьохциліндровий двигун з механічною паливною системою потужністю 24 кінських сили. Що ж до фільтрації палива, є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Що ж до комплектації двигуна з правої сторони, генератор встановлений на 350 Вт. Зазвичай такі ставлять на тракторах без кабіни. Далі, як бачите, традиційно два інші насоси, один встановлений для гідропідсилювача руля, інший йде на задню гідравліку. Зверніть увагу, де розташований вимикач маси, також є блок запобіжників та релюшок. Ну і в принципі з основного по підкапотному простору то все. Доступ до двигуна більш-менш адекватний. І хочу зауважити, що такий варіант паливного баку не заважає доступу до клапаної кришки. Да, і одразу зверніть увагу, що з правої сторони теж є підніжка для посадки в трактор, може комусь знадобиться. І, до речі, як бачите, на металі там не економили. Що ж, ну а саме цікаве, це у нас позаду трактора. Одразу бачимо, що простір під сидінням зашитий. І що стосується чулків на задніх полосях, вони звичайні від 24-ки. Також, як бачимо, встановлений один розподільник трьохсекційний. До нього більш-менш, до речі, нормальний доступ. Єдине, що кріплення бокових стяжок або розтяжок, я б сказав би, слабеньке. Також, як бачите, є один причепний вузол, який ще й регулюється по висоті. Далі, як бачите, встановлені два виносних гідроциліндра, також дві пари гідровиходів. Робоча вантажопідйомність трьохточки становить 680 кг. Звісно, що підніме він і набагато більше. Але ж в характеристиках вказують не максимальну вагу, яку може підняти навіска, а саме максимальну вагу, з якої може працювати комфортно трактор. Ну, то вже таке, трішки спірне питання, ним ми займемося пізніше. Щодо рычагів, як бачите, все компактно, все, в принципі, під руками. Тож стосовно цього питань нема ніяких. Єдине, що сидіння тут встановлене зовсім негодяще, тобто без ніякої амортизації. Педальний вузол стандартний, тормозна педаль здвоєна, пол тут піднятий високо, так як зараз на кентаврах, тобто він майже рівний, як бачите.
І це все ж таки додає комфорту. Панелька передня пластикова, зроблено все зручно. Що ж стосується приборки, вона автомобільного типу. В принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Але тиск масла в двигуні тут тільки на контрольній лампочці. Тож, кому цього замало, прийдеться встановлювати додатково сам показчик. Не думаю, що це проблема, але багатьом все ж таки лампочки малувато. Да, і на рахунок сидіння, друзі, уточнюйте, я думаю, що в наступній партії сидіння вже поставлять адекватне. Точно, звичайно ж, не знаю, але сподіваюсь. Щодо коробки, тут звичайна коробка на 4 передачі вперед, одну назад і 2 діапазони, понижені та повишені. Отже, 8 вперед та 2 назад. Зчеплення тут звичайне однодискове, вал відбору потужності двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Кліренс 32 см, агротехнічний просвіт 37, заявлена вага трактора 1480 кг, габаритні розміри, довжина 3 метра 40 см, ширина 1,46 м, висота 1,98 м. Стосовно ж повітряного фільтра, він тут звичайний контактно-масляний, але що мені особисто не сподобалось, якось він низько тут розташований. Я вважаю, що якщо вже його туди і винесли, то хай би вже він стояв, але повітря-забірник, тобто сам циклон, потрібно було підняти вище. Отже, в принципі, всю основну інформацію я вам сказав, якщо щось забув, запитуйте в коментарях. Для тих, хто хоче замовити, є номер телефону, який ви бачите на екрані, або на сайті. Що ж, тепер давайте підсумуємо. Є трактор з кемовським двигуном потужністю 24 кінських сили, широка резина, однодискове зчеплення, але досить потужна задня трьохточка з підйомним механізмом. І це сама основна річ, яка виділяє його серед усіх тракторів потужністю 24 кінських сили. Потрібен на такій потужності такий підйомний механізм чи ні, це спорне питання. До речі, напишіть в коментарях, а як ви вважаєте. Я думаю, усім буде цікаво почитати. Що ж до співвідношення ціна, якість, комплектація, я вважаю, тут все укомплектовано оптимально. І за 6600 такий тракторець, особливо в порівнянні з іншими брендами, це гарний конкурент. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.